Самі файні тікають, їх витягнути не дають, не даються витягнути. Був пацюк? Відорвав? Добре, хоч не відорвав. Оці пацюки тут такі не можеш здвинути з місця не можеш. Ти підсікаєш, то просто ти якби в лід забив. А покльовочка єле-єле.
Так я думав, що я за траву зачепив.
Ну от, отакі у них покльовочки. Як там вага має за 3 кілограма, то йому нічого й не зробиш, він в лунку навіть може не влізти. Я кажу, у мене бувало таке, що забиваєш, і він, типу, розщеплюється, чортик вилітає з лунки. Та якби звідти з рогатки вистрілили. Ано?
Подивися, як він піймав.
Як? З краєчку, правда?
Ніфіга навіть не в рот, а за ніс.
От, заніс отакі.
Ти поняв?
Ну, отак заніс, ті пацюки такі 3-кілограмові приходять і заніс дзьобить.
Олег. Не в рот ніфіга.
Того не може його піймати. Бачиш? Ну це малюк, це ти підсік, він зразу пішов.
Ні. Та це я витягнув.
А ті не можеш просто з місця зрушити.